У людини з'явився артрит, так? То тут йде переконання підсвідомості про те, що нею користуються. Тобто їй в душі фактично це не подобається, але вона про це не говорить. Вона терпить, тобто вона мовчить. І артрит, власне, якраз вражає тих людей, які не вміють відмовляти і не вміють просити. Тобто вони хочуть, ну, щоб люди самі зверталися до них, так? І, відповідно, вони не вміють і вони цього не приймають. І фактично, якщо взяти таке укладене в артриті послання до людей, то перестаньте думати, ніби всі навколо користуються тобою. Ти сам дозволяєш їм так чинити. Утверди себе, навчися відмовляти, почни просити сам. Не чекай, коли інші здогадаються, що тобі потрібно. Ось, ну, десь приблизно оце от така ситуація.